Дякуємо там спонсорам чи меценатам, які поставили нам вікна. І відсутність криші нас взагалі вводить в ступор, тому що ливні, вітер приводить до того, що квартира починає е, намокати.
Він багато що обіцяв. Він обіцяв, що нам зроблять криші, що нам опалення, що обов'язково буде. Ми думали, так і буде все розвиватися, а на самом деле це все, все-таки застопорилося. Я так розумію, що і про нас просто забули.
Я не згоден з такою постановкою питання, коли люди публічно, не розібравшись, щось пишуть критичне.
Можна відновлювати бистренько. Не треба тоді людям шукати, які то давати сертифікати, це ж економія на бюджет іде. Зараз квартира розрушиться, вони подадуть на сертифікат, і держава втрачає ще більші гроші в декілька разів, чим просто поставить кришу.